Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо смачні гарячі бутерброди. Тож почнімо. У миску кладемо майонез, видавлюємо часник і ретельно перемішуємо. Скибки батона намазуємо нашим соусом і викладаємо на деко. Зверху кладемо порізані тонкими кружальцями помідори. Поверх помідор накладаємо шпроти. Все це посипаємо натертим сиром. Запікаємо в духовці 10 хвилин при температурі 180 градусів. Перед подачею на стіл посипаємо подрібненим кропом. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!